Огляд одноповерхового будинку, який розташований в котеджному містечку Рославичі. Це поруч якраз з селом Рославичі, Васильківський район. Котеджне містечко діюче, перші дві черги вже заселені, а це продається в третій черзі. Зараз вам покажу планування і зовнішній вид цього будинку. Будинок розташований на ділянці 8,8 соток, майже 9. Там позаду якраз влітку буде вихід і вид з тераси на таку зелену рощу. Фасад буде утеплений мінеральною ватою і можна скомбінувати чи такою плиточкою, чи декоративною штукатуркою. Там якраз центральний заїзд, охорона і вхід в сам будинок. З перевагами цього будинку є гарне планування. В кожній кімнаті є санвузол. Зараз я вам все покажу. Тут ніша для шафи. Далі ми проходимо по коридору і велика вітальня з такими високими стелями. Тут закладений вивід під камін. В цій частині санвузол, і тут зроблена окрема кухня. Якраз, як ви бачите, всі виводи каналізації і прохід якраз у вітальню. По ліву сторону йдуть дві спальні кімнати, як я казав, вони з окремими ваннами. Це одна спальня. Тут у нас ванна кімната, гардеробна, вхід в другу спальню кімнату, теж зі своєю ванною кімнатою. І зараз вам покажу вид на терасу і третю спальню кімнату. Це, нагадаю вам, вітальня. Якраз вихід на терасу через ці двері. І те, що я казав, вид, ну, зараз зима, воно все без листя, коли в сезон можете уявити, наскільки тут зелено, красиво. І ще третя спальня кімната. Тут іде ніша під шафу і санвузол зі своїм вікном. Так він виглядає. Хочу додати, що у самому містечку, ну і вартість цього будинку входить підключення газу, електрики, води і каналізації. Стосовно питань по цьому будинку, ви можете писати в коментарях чи дзвонити по вказаним телефонам. Приїжджайте на перегляди, купуйте гарний будинок.